Велосипеди – один із символів Нідерландів і ситуації з референдумом. Частина суспільства прагне й далі крутити педалі в Євросоюзі, інша ж, навпаки, вийти з нього. І угода про асоціацію Україна-ЄС стала тією палицею, яку намагаються євроскептики вставити в колеса. І це їм вдалося, хоча і з мінімальною явкою. Через дуже низьку активність виборців до закриття виборчих дільниць зберігалася інтрига – відбудеться референдум чи ні. Результат голосування – удар не стільки по Україні, скільки по ЄС, вважає Ласло Марас. Голландський експерт призначив зустріч на місці римських поселень під Амстердамом. Каже, це символічно, Євросоюз може повторити долю Римської імперії.
It's basically a sum of crises that have occurred in recent years.
Цілий клубок криз утворився за останні роки.
We had the euro crisis, not really solved.
Криза євро, і вона не розв'язана, криза біженців, і вона не розв'язана, а також інші.
We have seen the migrant crisis, it is not really solved.
І все це лягло на плечі звичайних громадян.
And the burden is put on the, on the, on the ordinary people.
Вони втомилися від цього.
And I think they are getting a bit tired of that.
Експерти прогнозують, що уряд до останнього намагатиметься уникнути переголосування угоди про асоціацію Україна-ЄС і спробує домовитися з опозиційними партіями і Брюсселем. Наприклад, про внесення до угоди застереження, в яких моментах Нідерланди проти асоціації, а в яких за. Торговельної частини угоди це б не стосувалося. Втім, у самому уряді про наслідки голосування говорять обережно.
This is a new law in the Netherlands, uh, and it requires from the government, after the vote, consultative referendum, to take you into account the outcome and then come to a decision.
Це новий закон у Нідерландах, і він вимагає від уряду, хоча це і консультативний референдум, взяти до уваги результат і ухвалити відповідне рішення. Я не хотів би спекулювати на цю тему.
And I do not want to speculate on that.
Найближчим часом рішення очікувати не варто, вважають експерти. Спочатку має зменшитися напруга, усі виявилися не готові до такого розгромного результату. Адже напередодні соцопитування показували різницю між так і ні максимум десять відсотків.
В цій ситуації план Б потрібен уряду Голландії. Наш план Б дуже простий. Європейська інтеграція є незворотнім процесом. Ніщо не здатне зупинити процес європейської інтеграції України, окрім самих українців. Поки що українців такого бажання немає, тому я думаю, ми будемо рухатися вперед.
Наступного року в Нідерландах парламентські вибори, і проігнорувати результати референдуму політики не зможуть. Крім того, ці настрої голландців матимуть значення і для іншого королівства. Влітку в Великобританії запланований референдум про членство країни в ЄС.